Нарешті, ребята, трьохкімнатна, 89 квадратних метрів на ЖК Козацький. Я вам говорив, що скоро візьму в роботу таку квартиру. Фантастичну. В кухні французький балкон з виглядом на весь житловий комплекс Княгинин. Кухня об'єднана з вітальнею, кондиціонер на обігрів та охолодження, величезна плазма, перехід в вітальню. Вітальня у нас з великим диваном, з великою шафою купе. Коридор у нас прихожа, комод, зеркало, санвузол з ванною і з батькою Панасом. Пральна машина, рушникосушка, дитяча кімната з телевізором, з великою шафою, пропозиція від власника, дитяче ліжко, туалет окремий з рукомийничком. Ну і наша батьківська спальня або мастер-спальня теж з телевізором. Зверніть увагу, в кожній кімнаті у нас телек. Ну і велика лоджія з місцем під робочу зону і з фантастичним виглядом на гори Карпати. Ось там вони. Ось там у нас Надвірна, Буковель, Яремча. І в цій локації більше нічого не побудується. Тут у нас Крихівці. Ребята, квартира огонь. Продається під всі програми. 89 квадратних метрів, 15 600, 115 600, 115 тисяч 600 доларів американських. Люблю, цілую, обнімаю.